Третя книга Псалмів. Псалом 79. Скарги народу. Псалом Асафа. О Боже, погани ввійшли до спадщини Твоєї, збезчестили Твою святу святиню, а Єрусалим перетворили на руїни. Птиці небесній дали на поживу трупи Твоїх слуг, а тіла Твоїх праведників диким звірам на поталу. Розлили кров їхню, немов воду, навколо Єрусалима, і не було їх кому поховати. Ми стали посміховищем для сусідів наших, наругою та погордою для всіх навколо. Доки, Господи, будеш горіти гнівом, і мов вогонь палатиме Твоя ревність. Зверни Твій гнів на поган, які Тебе не знають, і на царства, що Твого імені не прикликають, тому що знищили Якова і зруйнували його помешкання. Не згадуй нам провини наших предків, хай швидко прийде до нас Твоє милосердя, бо ми засмучені вельми. Допоможи нам, Боже нашого спасіння, ради слави імені Твого. Звільни нас і прости провини наші заради любові до імені Твого. Чому б то мали погани говорити, де він, Бог ваш? Нехай перед очима нашими дізнаються погани, що є помста за пролиту кров слуг Твоїх. Нехай дійде до Тебе стогін бранців за могутністю Твоєї десниці, спаси призначених на смерть. І поверни усемеро сусідам нашим за зневаги, яких Тобі, Господи, завдали. А ми, народ Твій і отара пастви Твоєї, будемо Тобі дякувати повіки і з роду в рід звіщатимемо Твою славу. Коментар до 79-го псалма. Перша стрічка. Погани. З єврейської «гоїм». Передане в такий спосіб має принизливе значення і означає поганські народи та язичницькі культи. Псалом 79 написаний в жанрі ламентації і є молитвою народу, який знаходиться у небезпеці.
Його другу-третю стрічку разом з Псалмом 74 цитовані в іншій біблійній книзі Старого Завіту, яку католики вважають натхненною, а саме першій книзі Макавеїв 7.17. Псалом увійшов в літургію 9 числа єврейського місяця Ав, урочистості, встановленої для відзначення трагічного упадку Єрусалиму у 587 році до нашої ери, а також в часі молитви вечора п'ятниці перед муром плачу у Єрусалимі. В середньовіччі псалом відносився до переслідуваних християн, а поет Поль Клодель його парафразував в своїй молитві за жертви Варшавського гетто під назвою «Варшавський псалом». Між іншим, можемо сказати, що всі псалми Асафа дуже вразливі на страждання та переслідування єврейського народу. Як і у випадку псалма 74-го, фоном нашого псалма є знищене та захоплене місто Єрусалим, серце якого є святиня, що опливає кров'ю його мешканців, адже переживає таємницю Божого гніву. Але на відміну від псалма 74-го, наш твір впроваджує реальність гріха як основну причину знищення, бо Божа справедливість не в змозі бути байдужою перед обличчям зла, яке закорінилося на Сіоні, що так палко виявляв пророк Єремія. Тому знищення змальоване як справедливий наслідок Божого діяння, а через навернення та прощення можливе відновлення старозавітньої спільноти. Журлива пісня псалма звертає увагу на зруйноване святе місто, на профановане святиню, роздертий Єрусалим, наповнений трупами, кров розлиту на камені, а тиша і сором оточують Ізраїль, немов плащем. Однак знищення, здійснене халдеями, є лише однією стороною дійсності, тому що іншою стороною є профанації, здійснені юдеями власними руками. Перед обличчям жалю Бог повертається та захищає народ свій і мститься за всі його кривди. В єврейському оригіналі 12-ї стрічки помста падає на груди неприятелів, тобто на складку в плащі, що подібна до кишені, де зазвичай в давнину люди зберігали свої коштовності. Це означає, що від цього моменту єдиним скарбом людей, яких торкнеться покарання, буде гнів Господній та його помста. Адже насмішки та приниження, скеровані до народу, спадають також і на Бога. 12 стрічка. Пророк Єзекіїл оголосив вигнанцям, що Господь відновить народ свій не з огляду на його слабку любов, але з огляду на любов до свого імені, святого посеред народів. Дивитись Єзекіїла 36, 16, 37.
Подібно спасіння народу Ізраїлю розуміється у псалмі як слава Бога Ізраїлю. Тому автор переконаний, що навіть якщо народ не в змозі нічого відповісти поганам, то Бог не залишить образи без відповіді. Народ Ізраїлю не є в змозі відповісти на питання, де він, Бог ваш? Але Бог відповідає, та на власний розсуд і у визначений час. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.